Останнім часом в медіа дуже багато інформації про те, що податкова почала слідкувати за всіми продажами товарів в інтернеті. Тож я вирішив записати це відео, щоб розказати, чи дійсно це так, за ким буде слідкувати податкова, а за ким не буде, які податки доведеться сплачувати, податки та штрафи доведеться сплачувати тим, хто займається підприємницькою діяльністю в інтернеті без реєстрації у вигляді ФОПа, і що таке взагалі підприємницька діяльність, коли діяльність стає підприємницькою. Власне, про це все, про всі ці питання і буде це відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Що, власне, відбулося? Яким чином податкова може тепер слідкувати за всіми продажами в інтернеті? Відразу скажу, що ні, банківську таємницю ніхто не скасував. Про всі ваші банківські операції, про те, що відбувається на ваших банківських рахунках в банках, податкова нічого не знає і не бачить. Однак відбулося трошки інше. Е, відповідно до закону про касові апарати, про реєстратори розрахункових операцій, е, всі платіжні системи, які здійснюють переказ коштів, зобов'язані формувати, створювати і відправляти на сервер податкової фіскальний касовий чек про такий переказ. А, а однак цього ніхто не робив раніше. Раніше, хоч ця норма дуже-дуже стара, платіжні системи цього не робили. Чому? Бо не було затвердженої форми такого фіскального чека. Однак це нарешті відбулося. В минулому році Міністерство фінансів спромоглося затвердити е, окрему форму фіскального чеку для переказу коштів. І ця форма фіскального чеку почала набрала чинності, почала діяти з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто тепер всі платіжні системи у випадку здійснення будь-якого переказу зобов'язані формувати і е, направляти на сервер податкової фіскальний чек про такий переказ. Ви можете сказати, а до чого якісь платіжні системи до продажу товарів в інтернеті? Яким вони боком? А все насправді дуже просто. Коли ви щось продаєте на умовах після плати і відправляєте такий товар через нову пошту, то коли ваш покупець сплачує за цей товар на новій пошті або сплачує за цей товар через додаток, то цей платіж приходить на ваш рахунок чи там на вашу картку через платіжну систему NovaPay.
І ця платіжна система, коли ваш покупець сплачує за той товар, який ви йому продали і відправили на умовах після оплати через нову пошту, і в цей момент платіжна система NovaPay створює і відправляє на сервер податковий фіскальний чек про цей платіж. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку та натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Аналогічно, якщо хтось купує товар на якомусь інтернет-сайті, на якійсь інтернет-площадці, там, не знаю, там O L X, Prom, будь-якої іншої інтернет-площадки. І якщо там задіяна якась система оплати, то е, тоді теж такий платіж проходить через платіжну систему. Умовно кажучи, коли е, там включена функція там, безпечна доставка, там, чи включена функція промоплата, то е, при застосуванні таких функцій е, платіж від покупця до продавця теж проходить через платіжну систему. І така платіжна система теж зобов'язана створювати фіскальний чек про таку оплату і відправляти цей фіскальний чек на сервер податкової. І тут дуже важливий момент, що міститься в цьому фіскальному чеку. Давайте я вам покажу. Ось положення тринадцять і е, тут шостий розділ фіскальний чек за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. І тут от, е, пункт другий, чек переказу коштів повинен містити такі реквізити. Гортаємо, доходимо до отримувача і читаємо, що повинен містити напис «Отримувач», податковий номер або серію е, за наявності та номер паспорта для фізичних осіб, які е, через релігійні переконання відмовились від реєстраційного номеру облікової картки платника податків, найменування банку отримувача, номер рахунку отримувача, відкритого в банку. Ну і так далі. Зокрема, от призначення платежу повинен містити. Однак головне це те, що такий фіскальний чек має містити податковий номер. Таким чином, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року податкова почала отримувати від платіжних систем фіскальні чеки про всі перекази коштів, які проходять через такі платіжні системи. І в цих фіскальних чеках зазначений, зокрема, номер отримувача коштів, який дозволяє встановити його особу. Далі податкова може по своїй базі перевірити, чи є така особа, яка отримує перекази через платіжну систему ФОПом. Якщо ні, то е, такого продавця, хто продає товари в інтернеті, можуть викликати в податкову для того, щоб нарахувати йому штрафи і податки. Перше, що загрожує тому, хто здійснює продаж товарів в інтернеті без державної реєстрації ФОПом, це адміністративний штраф у сумі від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Також, е, оскільки рішення про те сімнадцять тисяч чи тридцять чотири тисячі приймає, має прийняти суд, також суд може прийняти рішення про е, стягнення в доход держави всіх доходів, отриманих від такої незаконної діяльності. І тут, думаю, виникає питання, а коли ж діяльність вважається підприємницькою? Де в законодавстві визначення, яка діяльність вважається підприємницькою? На жаль, такого визначення в чинному законодавстві немає. Єдине, що в нас є, це рішення Верховного суду, в якому суд і дійшов висновку, коли ж діяльність вважається підприємницькою. Зараз я вам покажу це рішення. Ось постанова Пленуму Верховного суду України від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі третього року номер три. І тут є пункт четвертий, де сказано, що під здійсненням особою, не зареєстрованою як суб'єкт підприємництва, підприємництва будь-якого виду підприємницької діяльності, слід розуміти діяльність фізичної особи, пов'язану із виробництвом чи реалізацією продукції, виконанням робіт, наданням послуг з метою отримання прибутку, яка містить ознаки підприємницької, тобто провадиться зазначеною особою безпосередньо, самостійно, систематично, не менше, ніж три рази протягом календарного року. Отже, якщо хтось продає товари чи надає послуги і отримує за них оплату три чи більше разів протягом календарного року, то з точки зору суді, Верховного суду така діяльність має вважатися підприємницькою. Тож податківцям достатньо довести три факти, хоча б три факти отримання вами доходу від продажу товарів в інтернеті чи надання послуг в інтернеті, для того, щоб після цього скласти протокол про адміністративне правопорушення і направити цей протокол до суду. І е, тоді суд, розглядаючи цей протокол, буде приймати рішення, до якої ж відповідальності вас притягти, який адмінштраф до вас застосувати – сімнадцять тисяч чи більше, аж до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також суд має прийняти рішення, е, конфісковувати у вас отримані доходи від такої незаконної підприємницької діяльності чи ні. Однак це ще не все. Після того, як податківці складуть стосовно того, хто здійснює незаконну підприємницьку діяльність, адмінпротокол, і суд прийме рішення про притягнення його до адмінвідповідальності, на цьому справа не закінчиться. Тому що після закінчення року ви будете зобов'язані подати декларацію про майновий стан і доходи, задекларувати ці ваші доходи як доходи фізичної особи і сплатити із цих доходів П Д Ф О вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору.
Тож, здійснюючи діяльність із продажу товарів чи надання послуг в інтернеті без реєстрації як ФОП, можна отримати адмінштраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч з можливою конфіскацією всіх отриманих доходів від такої діяльності, та ще сплатити двадцять три відсотки податків. Тож, якщо ви систематично продаєте щось на O L X там, чи на якихось інших інтернет-площадках, я б все ж таки радив розглянути питання реєстрації ФОПом платником єдиного податку другої або третьої групи. І е, тепер саме цікаве питання. А що із продажем вживаних речей? Чи потрібно сплачувати податки, якщо ви продаєте якісь свої вживані речі? Там, не знаю, якусь там е, дитячі там повзунки, чи там, я не знаю, там якийсь е, велосипед Україну. Чи потрібно сплачувати е, податки при продажу таких е, речей, які були у вжитку? До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Не так давно Де Пе Ес України в своїй системі ЗІР опублікувала консультацію, в якій, зокрема, стосовно продажу вживаного майна зазначила, що продаж власного вживаного майна особистих речей не є підставою для фінансової або адміністративної відповідальності. А, і далі. В кінці, так, е, в той же час продаж індивідуального вживаного майна особистих речей не є предметом інтересу податкових органів і не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. Здавалось би, все добре. Де Пе Ес України, Центральний податковий орган, написав про те, що е, продаж власних вживаних речей не оподатковується і не є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності. Е, і, напевно, це саме дивне роз'яснення, яке я бачив за всі мої роки роботи як в податковій, так і взагалі з податками. А це дуже й дуже багато років. Чому? Та тому, що це не відповідає податковому кодексу. Справа в тому, що податковий кодекс розрізняє два види доходів. Доходи, які оподатковуються, і доходи фізичної особи, які оподаткуванню не підлягають. Тобто, точніше як, Всі доходи, отримані фізичною особою, незалежно від того, які вони, від чого ці доходи, вони підлягають оподаткуванню, якщо тільки не включені у, то, у перелік тих доходів, які не оподатковуються. Я відкрив Податковий кодекс України, і тут є стаття сто шістдесят п'ять, доходи, які не включаються до розрахунку загального місячного річного оподаткованого доходу. В цій статті і перелічені всі доходи громадян, які звільнені від оподаткування, які не підлягають оподаткуванню. І тут їх дуже-дуже-дуже-дуже багато, цих е, доходів. От, е, можна погортати, почитати, перечитати весь перелік, який в доходів, який згадується в статті сто шістдесят п'ять. От бачите, я гортаю, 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 вона дуже здорова, можна навіть сказати, безкінечна. Ця стаття м, дуже здорова. Бачите, бачите? І ще, і ще, і ще. О, сто шістдесят шість. Е, ця стаття дуже здорова. Тут зібрано дуже багато е, доходів, які звільняються від оподаткування. Однак серед цих доходів, перелічених в статті сто шістдесят п'ять, які звільняються від оподаткування, немає доходів від продажу вживаних речей. А якщо їх там немає, то, відповідно, навіть якщо ви продаєте якісь вживані речі, то від вартості їх продажу ви зобов'язані сплачувати військовий збір і Пе Де Фе О. Пе Де Фе О за ставкою вісімнадцять відсотків, як вважає податкова, а військовий збір за ставкою п'ять відсотків, тобто в сумі двадцять три відсотки. Чи можна зменшити е, суму отриманих доходів на вартість, е, яку ви сплатили, коли купу, купували ці речі? Ні, на жаль, не можна. Податковий кодекс не передбачає такого зменшення. Тож, наприклад, якщо ви купили велосипед за тридцять тисяч гривень, покаталися на ньому тиждень, зрозуміли, що він вам не підходить, і продаєте його на O L X, скажімо, за двадцять тисяч гривень, тобто дешевше на десять тисяч гривень, ніж ви його купили. Від двадцяти тисяч гривень, яку, які ви отримуєте від продажу такого велосипеда, ви повинні будете сплатити Пе Де Фе О і військовий збір вісімнадцять плюс п'ять відсотків. Аналогічно стосується будь-яких інших речей, дитячих, не дитячих, та саме, будь-чого. І вартість цієї, е, цих речей не має теж ніякого значення. Навіть якщо ви продасте дитячі повзунки за десять гривень, від десяти гривень потрібно буде сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О і п'ять відсотків військового збору. Чому? Тому що податковий кодекс не передбачає звільнення від оподаткування таких доходів і не передбачає зменшення вартості суми цих доходів на вартість придбаних речей, які ви сплачували раніше, коли їх купували.
І далі постає питання, а навіщо ж тоді податкова пише такі роз'яснення? Я вам можу сказати абсолютно точно. Дідько його знає. Я не знаю. Скоріш за все, це була спроба зменшити е, рівень соціальної напруги, який е, досяг космічних висот після публікації того, що продаж вживаних речей е, оподаткову-, буде оподатковуватися. Е, і тут, я думаю, буде далі питання, так а що ж робити, що робити тим, хто продає власні вживані речі? Я можу сказати тільки те, що з одної сторони, скоріш за все, якщо це буде там якісь десять продаж, продажів за рік, то попри те, що підприємницькою діяльністю вважається три і більше продажів, скоріш за все, податкова не буде звертати уваги на такі поодинокі продажі. Ну, їй це буде нецікаво, як, якщо там десяток продажів за рік, незначна сума, ніхто не буде ганятися за таким е, одиноким продавцем, який продає свої е, власні вживані речі. Однак, з другого боку, податкова не бачить, що саме ви продаєте. І, відповідно, аналізуючи фіскальні чеки, побачивши, що є постійне надходження на ваш рахунок коштів за якісь продажі від NovaPay чи від якоїсь іншої платіжної системи, все ж таки податкова може цим зацікавитися. Е, тому що, ну, вона бачить тільки суму надходжень. А що це ваші речі чи не ваші речі, чи може просто ви торгуєте секонд-хендом, чи купуєте в когось речі, а потім продаєте дорожче. Податкова цього не бачить. Вона не бачить, що це ваші речі, і не бачить, що це вживані речі. Тож, в певних обставинах, коли продажів достатня кількість протягом року, коли сума таких продажів значна, податкова може зацікавитися тим, хто їх продає, ці речі, писати йому запит про надання пояснення документів, що їх підтверджують, і тоді доведеться пояснювати, що ні, це мої власні речі, це я продавав власні речі, тому я не займаюся ніякою підприємницькою діяльністю. Чи звільнить це від сплати податків і штрафів, таке пояснення? Відразу скажу, що потрібно буде не просто пояснювати, а надавати документи, надавати докази. Тобто, наприклад, чеки, які підтвердять, що ви той ноутбук, який ви зараз продали, що ви його купили там два роки тому чи десять років тому. Тобто потрібно буде надавати якісь докази. Самим поясненням без документів, без доказів податкова не повірить. Однак, якщо будуть докази, що це ви продаєте власні особисті речі, вживані власні особисті речі, то як мінімум тут не повинно бути підстав для застосування адмінштрафу. Звісно, що можна написати і по такому випадку написати протокол, відправити в суд, але далі знову ж таки Ці докази потрібно буде надавати в суд і казати судді, що ваша честь, ну, які, яка підприємницька діяльність, я продаю власні там дитячі речі, чи там просто якісь власні речі, ось дивіться чеки, що я їх купив чи купила, а от я їх продала набагато дешевше, чим я їх купила. Яке отримання прибутку? І сподіватися на те, що суддя повірить. А, а от стосовно податків, тут питання неоднозначне. Тому що, як я вже сказав, продаж власних вживаних речей від оподаткування не звільняється. Тож навіть якщо підстав для застосування адмінштрафа не буде, податкова цілком може наполягати на тому, що кошти, отримані від продажу особистих вживаних речей, підлягають оподаткуванню, ви повинні подати декларацію і сплатити вісімнадцять плюс п'ять. А ви скажете, підождіть, так а отже ж роз'яснення їх Де Пе Ес України. А з цим біда. На жаль, таке роз'яснення не має юридичної сили, жодної юридичної сили. Тож місцеві податківці, якщо в них виникнуть до вас питання, цілком можуть таке роз'яснення проігнорувати і не враховувати. Більш того, сьогодні таке роз'яснення на сайті Де Пе Ес України в системі ЗІР є, завтра його переведуть в статус нечинного, наприклад, завтра переведуть в статус нечинного, і воно там звідти зникне. О, і доводити потім, що та ну ж я ж читав, мені ж от на сайті було, це буде абсолютно безглуздо, бо такі доводи, знову ж таки, такі аргументи ніхто не буде слухати, тому що в податковому кодексі сказано зовсім інше. Який же з усього цього висновок? Якщо ви здійснюєте продаж якихось вживаних речей, і це поодинокі випадки протягом року, я не думаю, що вам варто, варто хвилюватися, дуже сильно хвилюватися. Трошки-трошки можна, дуже сильно, я думаю, не варто. Навряд чи такі поодинокі випадки зацікавлять податкову, навіть якщо їх більше трьох, однак це, ну, в межах якоїсь розумної кількості. Однак, якщо це десять, вісім, десять, двадцять, п'ятнадцять продажів за один місяць, от таке точно зацікавить податкову. І якщо ви систематично розпродаєте е, завари своїх старих речей, е, то, можливо, в такому випадку теж е, варто подумати про реєстрацію ФОПом. Наприклад, ФОПом третьої групи, платника єдиного податку, який кожного місяця сплачує фіксовану суму Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень за місяць.
При цьому, якщо ви найманий працівник, наприклад, можна Є С В взагалі не сплачувати. А от єдиний податок і військовий збір такий ФОП сплачує у відсотках від суми отриманої виручки. п'ять відсотків єдиного податку і один відсоток військового збору, тобто шість відсотків. Тому, якщо ви систематично розпродаєте якісь вживані речі постійно, то, можливо, є сенс зареєструватися ФОПом, платником єдиного податку третьої групи, і від вартості проданих речей сплачувати шість відсотків податків. І ніхто вас ні до якої відповідальності не притягне. Ну, а от е, тим, хто займається, дійсно займається підприємництвом, займається торгівлею в інтернеті, тут я однозначно пораджу: реєструйтеся ФОПами або другої, або третьої групи єдиного податку. Бо податкова вже почала розсилати листи щастя тим, хто займається такою діяльністю. Ось один із таких листів щастя від податкової, де податківці пишуть про те, що ними проаналізована база фіскальних чеків, виявлено, що е, особа не зареєстрована як ФОП протягом е, березня місяця, там з першого березня двадцять п'ятого року, отримувала на свій рахунок певну кількість переказів на певну суму, і е, це є підставою для притягнення її до адміністративної відповідальності по статті сто шістдесят четвертій Адмінкодексу за здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації. Ну і далі податківці, як ви бачите, просять надати пояснення і документи, що їх підтверджують стосовно отримання цих переказів, за що вони були, за що ці перекази були отримані. Це лише один із листів, який я бачив. А до мене вже декілька десятків таких звернень з такими листами. Тобто податківці зараз масово пішли відпрацьовувати свою базу чеків, фіскальних чеків про переказ готівки. І тим, хто не зареєстрований як ФОП, надсилають такі листи щастя. Що робити, якщо ви отримали такий лист від податкової? Ну, по-перше, варто відразу припинити таку діяльність із е, продажу речей в інтернеті. Е, по-друге, варто відразу задуматися про реєстрацію ФОПом, платником єдиного податку, щоб далі нічого не порушувати. Е, до речі, якщо вам буде потрібна допомога із реєстрацією ФОПа, ви завжди можете звернутися до мене, в мене така послуга є. Ну, а що робити з листом, скажете ви? Я думаю, тут залежить дуже багато від того, яка кількість продажів у вас була і на яку суму доходів ви отримали. Справа в тому, що дуже часто такі листи податківців не відповідають вимогам податкового кодексу до зміста такого листа.
Наприклад, той, який я тільки що показав, він не відповідає вимогам податкового кодексу. Отже, коли лист, такий запит податківців не відповідає вимогам податкового кодексу, на нього замість відповіді можна надати відписку. Відписку про таку невідповідність і не давати ніякі копії документів і не надавати ніяких пояснень. І коли надається на такий лист відписка, у податкової немає прав, немає можливості провести у такої особи перевірку, скласти акт там чи скласти протокол про адміністративне правопорушення. Бо для того, щоб провести перевірку, потрібна підстава. А така відписка про невідповідність запиту вимогам податкового кодексу підстав для проведення перевірки не дає. Отже, можна проаналізувати цей лист, надати відписку, ну і далі сподіватися, що такої відписки буде достатньо. Тому що, ну, якщо о, там дійсно якісь незначні копійчаті е, суми, е, то ну, не, не буде податкова, можливо, вирішить, що недоцільно за вами ганятися. А от якщо там суми значні, кількість значна, то така відписка може не допомогти. Податкова все одно надійшла вам повторно запит, вдруге, втретє, вчетверте, і буде намагатися отримати від вас пояснення чи отримати від вас копії документів, які підтверджують наявне порушення, порушення, в якому вас підозрюють. І рано чи пізно все ж таки їм вдасться скрасти лист із дотриманням всіх вимог податкового кодексу до зміста такого листа. І діватися буде нікуди. А ви можете сказати, так підождіть, а я не буду отримувати цей лист. Угу, щас. Справа в тому, що відповідно до приписів податкового кодексу неотримання листа, тобто коли такий лист повертається в податкову без вручення, він вважається належним чином врученим. І якщо на нього немає відповіді, то відповідно у податкової з'являється право провести у такої особи перевірку і скласти акт, і там е, скласти протокол про адміністративне правопорушення. Тобто неотримання такого листа вас не рятує. Навпаки, це погіршує ситуацію, тому що тоді податкова може діяти е, так, як їй потрібно, проводити у вас перевірку, складати акт, складати протокол, відправляти протокол до суду. О, ви про це навіть знати тоді не будете. Так що, на жаль, тут краще отримати цей лист і далі діяти відповідно від ситуації. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога, щоб підготувати відписку на такий лист, У мене є така послуга, знову ж таки, можете до мене звертатися. Мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.